Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі ми презентуємо п'ятий мішечок товстовок без капюшона під кодом позиції нуль три. Зустрічаються фірмові моделі Nike. Ціна за один кілограм лише один і вісім долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів даної позиції, вартість лота сорок п'ять доларів. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок вам обійдеться лише одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Не втрачайте таку можливість придбати хороші лоти товстовок без капюшона за дуже низькою вигідною ціною. Ціна за один кілограм лише один і вісім долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Дивіться, яка чудова, красива товстовочка, майже нова. Мінімальне замовлення один мішок, двадцять п'ять кілограмів. Ціна мішка тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. З вами зараз текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд-хенд по позиціям оптом. Мішечки йдуть у нас по двадцять, двадцять три, двадцять п'ять кілограмів, в залежності від позиції. І зараз представлена позиція товстовок без капюшона середніх та великих розмірів за дуже низькою ціною. Ціна мішка одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Будьте першими, хто встигне придбати п'ятий мішечок на сьогодні з даної позиції. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Ми щоденно знімаємо прямі ефіри десь приблизно з дев'ятої тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль. І в нас є чим вас здивувати та порадувати. Зараз маємо широкий та хороший асортимент осінньо-зимового товару за вигідними цінами. Щодня ми знімаємо різні позиції. Сьогодні були в нас прямі ефіри з оглядами одягу трикотажного, кофт теплих утеплених на хутрі. І зараз третя позиція – це товстовки без капюшона за привабливою ціною лише один і вісім долари за кілограм. Вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів сорок п'ять доларів. По актуальному курсу на сьогодні мішечок вам обійдеться лише одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Номер телефону вказаний в шапці профілю.
Наразі представлений мішечок номер п'ять товстовок без капюшона. Країна-постачальник Америка. Розміри йдуть середні та великі. Друзі, якщо вам подобається дана позиція, не забуваємо ставити лайки. Дякуємо всім клієнтам, хто встиг вже сьогодні придбати свої мішечки. Очікуйте найближчим часом у себе на відділеннях. Бажаємо хороших вам продажів. Приєднуйтесь до нас щоденно, дивіться подальші огляди, вибирайте для себе саме ті мішечки, що вам більше сподобаються, та робіть замовлення. Зараз представлений лот товстовок без капюшона під кодом позиції нуль три. Ціна за один кілограм становить лише один і вісім доларів, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сорок п'ять доларів. По актуальному курсу на сьогодні мішечок вам обійдеться лише одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Дуже приваблива ціна. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. На сьогодні це у нас п'ятий мішечок. Хто не встиг придбати, робимо замовлення. Хто вже придбав свої посилочки, бажаємо вам хороших продажів, мирного неба та благополуччя. Повернемося, друзі, за декілька хвилин.